Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, це для України. Десяточка монет і сімка. Ви знаєте, карти натякають, от саме сьогодні карти натякають, що може прийти якийсь ресурс, а ще а, карти можуть натякати, що ми повернемо усі землі, усі наші землі. Сьогодні Таро так бачить. А можуть прийти якісь ресурси, якесь, якась зброя може, щось важке може прийти в Україну. Те, що випадає перед картою дня, завжди ми дивимося для України. А зараз вибирайте свій варіант, свою карту, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І, можливо, якісь підказочки від Таро. Карта номер один. Тут у нас дев'яточка цих жезлів, таке враження. Дивіться, я, я почну з поради. Порада цієї карти. Краще зробіть, якщо ви не впевнені, краще зробіть крок назад. Або два назад, один вперед. Або ні одного вперед. Перечекайте якийсь момент. Займіть а, таку а, оборонну е, позицію. Займіть позицію спостерігання сьогодні. Тобто спостерігайте за, за всім, що навколо вас відбувається. Ця карта говорить про небезпеку, мої дорогенькі. Всі ви знаєте, як змія, вірніше кобра, яку позицію вона займає. Оце воно і є. Вірогідність сьогодні, що ви можете наступити на ті самі граблі, дуже велика. Тому е, у когось, можливо, навіть боліти голова може, може. Ось, ця карта вас попереджає, краще не вмішуватися сьогодні. І дивіться, що ви можете дійсно стати на ті самі граблі, тобто повторити свої помилки, за які потім будете жаліти. Перебор може бути. Карта номер два. Тут у нас іде вежа. Ви знаєте, вежа, вона, ну, звичайно, це може бути і скандал, як грім з ясного неба, ні з того, ні з сього, на рівному місці. Це може бути скандал на роботі і вдома з чоловіком. А, ця карта нас попереджає те, що вже віджило або неправильно було побудовано. Наприклад, ви побудували хату, а бетон був заслабкий. Тобто ваше кохання не було таке сильним, тому у вас і, скажімо так, трошечки будуть блискавки між вами. Ну, тут може бути навіть і розлучення, і розрив відносин, контрактів розрив і тому подібне.
На побутовому рівні може бути якась електрика, будьте обережні. І може бути, якісь речі можуть просто зламатися або розбитися. Карта номер три. Нестабільна ситуація. У вас сьогодні буде штормити. Штормити може і у фінансах, ну це в першу чергу у фінансах по цій карті. Тобто ви будете, знаєте, от коли людина, ага, так, скільки в мене копійочок, скільки в мене грошей, ага. Тобто ви будете вже прораховувати. В принципі, я не здивована, кінець місяця в когось вже не хватає від зарплати. Від зарплати до зарплати хтось живе. У когось взагалі може штормити у, у стосунках. Тобто ви будете роздумувати, залишатися мені з чоловіком, розводитися мені. А, хтось, можливо, завагітніє і буде думати, залишати, не залишати. Розумієте, тут може бути будь-яка ситуація, коли людина роздумує, розважує або зважує всі за і всі проти. Ось. Не спішіть з прийняттям рішення. І ось не просто так. Тут пірячко, думайте добре, піря – це є слова, думки, і не втрачайте голову сьогодні. Теж попередження. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!